Доброго дня, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від сорок шостої бригади, другого батальйону Олегу Муклембаєву, волонтеру з міста Ірпінь, е, який співпрацює е, з благодійним фондом Б Ф «Добре серце Анни». Дякуємо їм всім за підтримку, за спільну співпрацю. Дякуємо Олегу за надання ось цих ось ліхтариків і павербанків, які поїдуть до наших хлопців на передок. Дякуємо. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!